Четвер, 18 січня, в ефірі новини на 11-му, у студії Марко Ручка. Вітаю вас. Ранок у Нікополі почався з атаки FPV «Камікадзе». Зберігається і небезпека артобстрілу. Тривожно було на Нікопольщині і вночі. Ворог вдарив з артилерії по Мирівській громаді. Обійшлось без постраждалих. Водночас сили протиповітряної оборони знищили 4 ворожі шахеди у Павлоградському районі. Уламки впали на територію агропідприємства. Пожежу рятувальники приборкали. Вогонь пошкодив господарські споруди. Загалом по Україні ППО знищила 22 ворожих безпілотники. Окупанти вдарили по Куп'янську. На Харківщині поцілили по багатоквартирному будинку. Одна жінка загинула, ще двоє чоловіків поранені. А на Сумщині уламки збитого вночі шахеда впали на технічну будівлю. Там зайнялась пожежа, загорілися також дві вантажівки, що стояли поряд. Обійшлось без постраждалих. Вночі росіяни атакували дронами і Херсон. Там постраждала 50-річна жінка. Її ушпиталили. Загалом за попередню добу окупанти обстріляли регіон понад 100 разів. Поцілили з артилерії по житлових кварталах, підприємствах та парку. Шахедами вдарили і по адмінбудівлі та фермерському господарству у Бериславському районі. На Херсонщині за добу дві людини загинули, ще семеро поранені. Через ворожі удари є перебої з електроенергією та теплом.
Тільки в одному районі підключили теплопостачання, в іншому районі вчора внаслідок обстрілу прорив великого діаметру труби теплопостачання, знову відключено 15 будинків від теплопостачання. Ну і, звичайно, також є проблеми в одному з районів з електрикою. Сьогодні, я думаю, що по електриці якраз ми питання вирішимо.
Сьогодні роковини трагедії у Броварах. Торік, 18 січня, у передмісті столиці впав гелікоптер з посадовцями МВС. Внаслідок катастрофи загинули 14 людей, серед яких очільник міністерства Денис Монастирський, його заступник та помічники. Крім того, жертвами падіння гвинтокрила стали мешканці Броварів. Три жінки та маленька дівчинка, які прийшли зранку у дитсадок. Причиною трагедії стало порушення посадовцями ДСНС правил безпеки руху. На зараз п'ятьом повідомлено про підозру. Краще знищене майно, аніж людське життя, так кажуть працівники кінотеатру в атакованому росіянами «Аполло», який постраждав від масованого ракетного удару 29 грудня. На момент влучання у приміщенні не було людей, а от залам дісталось добряче. Нині кінотеатр, як і весь торговий центр, обстежують надзвичайники, а ремонтники вже почали відновлення пошкодженої будівлі. Коли готові відчинити свої двері для відвідувачів, розкаже Вікторія Вахрушина.
Було два відчуття. Перше – жах від того, що можуть постраждати люди, а друге – це лють на тих, хто продовжує бомбити мирні міста.
Так згадує пекельний ранок 29 грудня директорка кінотеатру пані Наталія. Найбільше, говорить, переймалася за співробітників, які у ту годину вже мали сходитись на роботу.
Я дуже переживала, тому що у нас з 8 години починається робочий день співробітника пральні, і я саме переживала, що вона вже на місці. Але пощастило. Ми зв'язалися з нею, вона була на вулиці Титова, вона ще не дійшла.
Менше пощастило співробітникам клінінгу, вони вже були на роботі. Проте у кінотеатрі повітряною тривогою не нехтують, тому жінки спустилися до сховища. Це і зберегло їхнє життя. Це паркінг торгівельного центру. Саме сюди встигли добігти дві співробітниці клінінгової компанії, які вранці 29 грудня вже були у кінотеатрі. Вибух не на жарт налякав жінок, утім вони не постраждали та відходили від тих жахливих подій щонайменше декілька днів. Першим у той день на роботу після відбою тривоги приїхав Сергій. Чоловік працює головним інженером кінотеатру та мав перевірити усі зали на пошкодження.
Ну, це <laughs> словами це не вимовити. Сразу ж побіг роздивлятися по пошкодженням, де що, куди, комунікації, і все це треба було продивитись, щоб ніде нічого не текло, не горіло.
Коли прибув на місце, згадує Сергій, вся підлога кінотеатру була засипана уламками будівельних матеріалів.
За счет волни засипало все пилюкою, от, було дуже багато пилу. От, і остатки диму, гарі, включилася система димовідведення.
Вибуховою хвилею у залах пошкоджено стелі, а ще постраждали антипожежні евакуаційні двері.
Саме ці двері не витримали вибухову хвилю, от, яка пішла з внутрішньої сторони. І в трьох залах така сама картина. Вони вийшли просто наружу.
В кінотеатрі підрахували, косметичний ремонт буде коштовним. На відновлення одних евакуаційних дверей треба щонайменше 90 тисяч гривень. Та головне, що люди цілі, каже Наталія. Решта – дрібниці.
Багато було продано квитків, багато заготовлено попкорну, який ми, на жаль, вимушені були викинути. І якби це було у час, коли кінотеатр працює, тут було б десь 15 чоловік персоналу, і я думаю, що десь близько 100 гостей.
Тож замість новорічної програми, яку готували для відвідувачів, співробітники розгрібали наслідки вибуху та повертали кошти за придбані квитки. Зараз же у торговому центрі перевіряють, наскільки постраждали комунікації. А в самому кінотеатрі ремонтують пошкоджене майно. Відкритися сподіваються вже у лютому. Та все, кажуть, залежатиме від керівництва «Аполло». Вікторія Вахрушина, Сергій Гончар. Новини 11 каналу.
Партія FPV-дронів та вантажівки Дніпро передав військовим чергову допомогу. Цього разу це півсотні безпілотників, майже два десятки тепловізійних комплектів, а ще комп'ютерна техніка і зарядні станції. Поїхали на передову і 8 машин, що мають високу прохідність та витривалі до великого навантаження.
Автомобілі, теж от, мавіки, дрони, які на передньому краї дуже важливу функцію виконують, ну, спасають і життя, і допомагають, ну, щоб не прорвати, так сказати, оборону нашу.
Тисячі патронів різного калібру, з десяток гранат, рушниця, автомати і пістолети. У жителя Дніпропетровщини знайшли вдома схрон зі зброєю та боєприпасами. Правоохоронці все вилучили та направили на експертизу. За незаконне поводження зі зброєю розпочали кримінальне провадження. Вирішується питання про вручення 36-річному чоловіку повідомлення про підозру. Йому може загрожувати до 7 років ув'язнення. Надання допомоги при переохолодженні та пошук людей, які застрягли на кризі. ДСНС разом із волонтерами Червоного Хреста провели навчання на водоймі. Для виявлення постраждалих застосували дрони, а задля порятунку – спеціальну повітряну подушку. За сценарієм водолази мали дістати з води 4 потерпілих, доправити їх на берег та відпрацювати навички до медичної допомоги. І наразі це всі новини. Якщо маєте важливе повідомлення, телефонуйте на номер нашої гарячої лінії, а також слідкуйте за нами у соціальних мережах. Бережіть себе і до зустрічі вже у наступних випусках новин.